У серпні дві тисячі дев'ятого року злочестиві дії забрали життя п'ятдесяти семи невинних людей. Це стало найжахливішим злочином в історії Кувейту. Сім'ї жертв не погоджувалися ні на що, окрім максимального покарання. Ви на каналі «Злочин». Давайте розбиратися. Справа, яку ми сьогодні розглянемо, була настільки резонансною, що сколихнула весь Кувейт і навіть змусила змінити свої закони. Кувейт – це маленька країна, яка знаходиться на Близькому Сході. Населення Кувейту становить близько чотирьох з половиною мільйонів, а це всього як десята частина населення України. Кувейт розташований між Іраком і Саудівською Аравією, і, незважаючи на бурхливу історію з сусідами, економічне зростання за останні кілька століть було дуже стрімким. Кувейт може похвалитися високим рівнем доходів завдяки доступу до шостих за величиною запасів нафти у світі. Це робить крихітний Кувейт п'ятою найбагатшою у світі країною. А кувейтський динар є найдорожчою грошовою одиницею у світі. Ландшафт Кувейту – це суцільна безплідна пустеля. Одні із найвищих зафіксованих температур у світі були саме тут. Щоб ви розуміли, звичні денні температури коливаються близько п'ятдесяти градусів. Давайте повертатися до самої історії. Відправляємося до столиці Ель-Кувейт. Саме там ми знаходимо головну героїню нашої історії – двадцятитрьохрічну Насра Юсеф Мухаммед Аль-Енезі. Насра жила там зі своїм тридцятишестилітнім чоловіком Саїдом Зафірою та їхніми двома дітьми. Пара одружилася ще коли Насра була підлітком. Мало що відомо про дитинство та дорослішання Насри, але відомо, що вона мала проблеми з психічним здоров'ям. Та, на жаль, у світі все ще поширена стигматизація навколо психічного здоров'я, і ці проблеми ніколи не розглядалися чи лікувалися в даному випадку. Про неї всі говорили як про імпульсивну, неспокійну та загалом непередбачувану особу. Незважаючи на попередні проблеми з психічним здоров'ям, Насра та Саїд жили відносно щасливим життям. Як притаманно всім сім'ям в Кувейті, Насра доглядала та виховувала дітей і займалася домашніми справами, а Саїд фінансово забезпечував сім'ю. Але є одне але, яке кардинально змінювало побут сім'ї та ускладнювало нестабільний психічний стан Насри. Обидва їхні сини мали особливі потреби та вимагали набагато більше догляду, ніж більшість дітей їхнього віку. Насра була виснажена та перебувала в постійному стресі. Саїд не розділяв з нею піклування про дітей, ба більше, наголошував, що коли одружувався з нею, не міг припустити, що буде мати двох дітей з обмеженими можливостями. З часом це спонукало його егоїстично почати шукати нового партнера.
Зараз в Кувейті мати кількох дружин не заборонено ні законом, ні релігією. Полігамія була частиною їхнього суспільства протягом тисячоліть. І загальноприйнятним є наявність декількох дружин, найчастіше до чотирьох. Тому Саїд почав шукати другу дружину. І, зрозуміло, Насра не була цьому рада. Вона все ще більшість часу проводила сама вдома, доглядаючи їхніх дітей, поки її чоловік був в пошуку нової дружини. Часто цим займається відповідна спеціалізована на цьому людина. Такий собі сват. Він створює профілі тих, хто бажає одружитися і в кого найбільше збігів. Їх знайомлять, і вони мають можливість якнайшвидше побратися. Тим часом Насра вважала, що Саїд образився на неї за те, що їхні діти народилися інвалідами, і хоче таким чином її покарати. Треба підмітити, що Насра завжди відзначалася ревнивістю, і у світлі теперішніх подій, коли вона була втомлена доглядом за дітьми, побутом та постійно перебувала у стресі, ще й за умов нестабільного ментального здоров'я, від неї було варто очікувати будь-чого. Розчарування та образи досягли точки кипіння в серпні дві тисячі дев'ятого року, коли Саїд офіційно оголосив, що вибрав другу дружину і що вони планують одружитися вже цього місяця. Хоч Насра була дуже розлючена, вона вирішила зберігати спокій. Вона не робила нічого дивного чи незвичного, та ніяк не привертала уваги. Але в голові вона вже виношувала план помсти і збиралася змусити його заплатити за всі образи, і готова була чекати ідеального моменту для цього. п'ятнадцятого серпня дві тисячі дев'ятого року. Це був ще один звичайний день у Кувейті. На вулиці було дуже спекотно. В цей день Саїд одружувався вдруге. Вони планували провести церемонію в Аль-Джахрі. Кувейтські весілля останні роки дуже змінилися і трансформувалися. І тепер нагадують більше церемонії в американському стилі. Часто святкування дуже екстравагантні та дорогі. Вартість класичного святкування стартує від ста тисяч до мільйонів доларів. Але повернемося до церемонії Саїда. До полудня вже були встановлені намети для гостей. Як часто буває для жінок з дітьми, були одні, а для чоловіків інші. Зазвичай чоловіки та жінки святкують окремо. Це дозволяє жінкам розслабитися, оскільки вони можуть відкривати обличчя та голови за відсутності чоловіків. Тож поки один намет був офіційно зареєстрований для чоловіків, інші були призначені для жінок та дітей. Великий та білий, щоб зберегти прохолоду в жарку кувейтську спеку. Ці намети достатньо великі, щоб вмістити не десятки, а сотні людей.
Однак ті намети, котрі були на весіллі Саїда, не відповідали всім стандартам безпеки. Погляньте на екран. Ви можете побачити, що намет мав лише один вихід. Саме це призведе до серйозних наслідків згодом. Коли офіційна частина церемонії підійшла до завершення, всі попрямували до наметів, де чоловіки та жінки насолоджувалися святом окремо. Серед гостей, які веселилися, насолоджувалися музикою та їжею, причаїлася людина, яка не була рада святу. Це була Насра. На жаль, вона не змінила свого рішення протягом останніх тижнів, і бажання помститися своєму чоловіку все ще було актуальним. Вона не придумала нічого краще, ніж зіпсувати його власне весілля. Посушлива погода Кувейту дуже небезпечна в поєднанні із вогнем. Насра подбала про те, щоб намет був змочений по периметру бензином. Температура на дворі перевищувала п'ятдесят градусів, і невдовзі намет загорівся. Всі, хто були всередині, навіть не підозрювали про небезпеку, яка розгорталася навколо них. Як тільки люди відчули запах диму, почала спалахувати паніка. Люди почали бігати та штовхатися, аби якомога швидше добратися до єдиного виходу у наметі. Але намет був дуже великий, чимось схожий на лабіринт. Людей охопила паніка та почався справжній хаос. Щодо виходу у наметі. Його розмір не дозволяв великій кількості людей вийти одночасно. Таким чином виник натовп. Люди перелазили один через одного, бажаючи вибратися. Та, на жаль, вогонь охопив намет та забрав життя тих, хто залишився всередині. Спекотна погода сприяла швидкості розгорання пожежі. Температура всередині намету піднялася до приголомшливих п'ятсот градусів. Ті, хто так і не змогли вибратися, вмирали або від полум'я, або від високої температури на додачу з димом. Всього за три хвилини від першої іскри намет повністю згорів дотла. Тільки уявіть цей хаос. Намет згорів, залишивши по собі шматки обгорілих тканин. Всі меблі вигоріли аж до металевих каркасів. Аварійна служба не встигла за три хвилини зреагувати. Вогонь забрав сорок одне життя ні в чому невинних жінок та дітей. Багатьом гостям вдалося вибратися з полум'я, але ще дев'яносто людей отримали поранення та опіки. Служби допомоги прибули на місце події. Приблизно за п'ятдесят кілометрів на захід від столиці було направлено чотири бригади пожежників, а також велику кількість машин швидкої допомоги. Офіційні особи заявили, що влада мала труднощі з евакуацією поранених через велику кількість стурбованих родичів на місці події. Начальник пожежної служби, бригадний генерал Джасим Аль-Мансурі, заявив: «Це була жахлива сцена з тілами та великою кількістю черевиків, які прилипли до землі біля єдиного виходу. Вони, напевно, топтали одне одного».
сказав він. Коли служби допомоги прибули, вони побачили багато обгорілих та понівечених до невпізнання людей. Довелося навіть звернутися до групи спеціалістів з ідентифікації. Багато тіл потрібно було ідентифікувати за Д Н К або стоматологічними картами. Наступні декілька днів загальна кількість загиблих зросла до п'ятдесяти семи і дев'яноста тяжко поранених. Цей злочин став однією з найстрашніших трагедій в історії Кувейту. За словами офіційних осіб, масштаб цієї трагедії є найгіршим подібним інцидентом за чотири десятиліття. Правитель країни, шейх Сабах Аль-Ахмед Аль-Джабер Ас-Сабах, висловив співчуття родинам загиблих і сказав, що не прийматиме привітань з нагоди мусульманського посту Рамадан, який розпочнеться на вихідних. Кілька депутатів закликали уряд оголосити національний траур. Цей злочин приніс багато горя та взаємних звинувачень, але безпосередня увага була зосереджена на спробах врятувати життя багатьом важкопораненим, які перебували у лікарні. На диво і наречений, і наречена вийшли з цієї ситуації повністю неушкодженими, адже на момент пожежі ніхто з них не був у наметі. Органи влади одразу почали працювати над розслідуванням причин пожежі. Вони спочатку підозрювали, що у всьому була винна несправна електрика або, можливо, вугілля, яке використовувалося для спалення ладану. Але коли вони почали копати глибше, стало очевидно, що це насправді не випадковість. Це була спланована пожежа. Це стало шоком для обох сімей. Саїда і його дружину дуже любили в спільнотах, і, наскільки було відомо, в жодного з них не було ворогів. А щодо Насри, вона зберігала мовчання щодо свого розчарування на рахунок одруження чоловіка, тому вона і не була очевидною підозрюваною. Але через близькість із постраждалими її автоматично відібрали для допиту. Її було нескладно знайти, адже вона, як завжди, була вдома, виконувала звичні ритуали, прибирала та доглядала за дітьми. Незабаром після розмови її взяли під варту і почули страшне зізнання. Ще до того, як подумати про адвоката, Насра зламалася та у всьому зізналася. Вона сказала, що підпалила намет за допомогою змочених у бензин волокон. Але незабаром після того, як їй порадили адвоката, тон Насри відразу змінився. Вона більше не брала на себе відповідальність за злочин і стверджувала, що попереднє зізнання в злочині відбулося під тиском. Її звинуватили в умисному вбивстві, замаху на вбивство та підпалі. Суд над нею почався в жовтні дві тисячі дев'ятого року. Коли це клопотання було остаточно відхилено, її початкове зізнання стало частиною переважних доказів під час її судового розгляду. Судове провадження у цій справі набувало нових та нових поворотів.
Під час перебування у в'язниці було виявлено, що Насра була втретє вагітною від Саїда, а це ускладнювало смертну кару, адже у Кувейті зазвичай смертна кара – це стандартний вирок за вбивство. Але зі зрозумілих причин вагітних жінок не можна засуджувати до смертної кари. Тому замість цього вона відбуватиме довічне ув'язнення навіть після народження дитини. Чи була її вагітність вигаданою? Чи справді в Насри стався викидень? Насправді, ми ніколи не дізнаємося. Але через два місяці, коли її вагітність більше не діагностувалася, вона заявила, що її чоловік домовився, щоб тюремний наглядач змусив Насру прийняти ліки, що й спричинили викидень. Позов ніколи не розглядався, і не було проведено жодного медичного обстеження, щоб довести чи спростувати це. Цей захист був висунутий у суді над Насрою у березні дві тисячі десятого року, але його було відхилено, і, враховуючи її жахливі звірства, суддя не вважав, що вона заслуговує будь-якої поблажливості за свої злочини. Це, здавалося, також було ставленням широкої громадськості, оскільки більшість Кувейту сприймала її як егоїстичну та божевільну жінку. Через ревнощі вона вбила п'ятдесят сім жінок та дітей. В Кувейті стандартна судова практика дозволяє сім'ям жертв відмовитися від своїх прав на відплату, що могло дозволити Насрі уникнути смертної кари. Незважаючи на те, що суду потрібна лише одна відмова, її не дала жодна із сімей жертв. У випадку, якби усі сім'ї жертв відмовилися від свого права на відплату, справа була б скасована, а відповідач сплатив би сім'ям жертв винагороду за рішенням суду. Тому команда захисту Насри використовувала всі можливі виправдання. Три її адвокати вимагали її звільнення до повного судового розгляду та звинувачували тюремних працівників у жорстокому поводженні з нею. Адвокати захисту стверджували, що Насра була на другому місяці вагітності під час арешту, і вагітність була навмисно перервана тюремним охоронцем. Адвокат Халед Аль-Авадхі повідомив журналістам, що тюремний охоронець є родичем чоловіка Насри, і з тих пір його перевели з в'язниці. Адвокат Сакаф Аль-Сакаф сказав, що вважає, що Насру змусили прийняти наркотики, видані за заспокійливі, що негайно спричинило її аборт. За його словами, працівники в'язниці не відправили її до лікарні для обстеження причини аборту. Сакаф додав, що згідно із законодавством Кувейту, смертні вироки вагітним жінкам автоматично замінюються довічним ув'язненням. Можливо, це причина, чому вони зробили аборт, сказав він. Троє адвокатів вимагали, щоб Насру оглянув лікар, щоб встановити, як і коли вона втратила дитину. Адвокати використовували все – вік, стать, психічний стан, лиш би отримати крихту співчуття. Але сім'ї жертв та судді були непохитними.
І, незважаючи на намагання захисту зменшити її вирок до довічного ув'язнення, вони стояли на своєму. Насра стверджувала, що насправді ніколи не хотіла розпалювати пожежу. Очевидно, вона думала, що це не бензин, а вода. Зрештою, знайшовся свідок, який підтвердив, що бачив, як Насра розливала бензин навколо наметів. Насру, врешті-решт, визнали винною, і без підтвердження вагітності вона отримала смертну кару. Суд залишив вирок без змін через тяжкість її злочинів та з поваги до жертв та їхніх сімей. Рішення суду набуло великого резонансу. Громадяни Кувейту розділилися щодо рішення суду. Насра стала другою жінкою в історії Кувейту, яка коли-небудь отримувала смертну кару. Як було сказано раніше, жінки зазвичай отримують більш легкі вироки, але явно не в цьому випадку. Після її суду були введені нові закони на законодавчому рівні щодо заборони використання весільних наметів, якщо вони не були встановлені сертифікованими органами. І тепер суворо слідкують за усіма заходами безпеки. Ця страшна подія була шоком для усіх. Кувейт вважається надзвичайно мирною країною з низьким рівнем злочинності. Багато хто просто не міг повірити, що жінка заподіяла стільки болю та спустошення стільком сім'ям всього за три хвилини. І хоч вона наполягала, що не збиралася нікого вбивати, очевидно, що дії Насри були навмисними з наміром вбивства. Хоч Насра мала намір убити наречену, її місія не вдалася. В момент пожежі наречена не була там. Але, на жаль, мати та сестра нареченої загинули. двадцять п'ятого січня дві тисячі сімнадцятого року вирок Насри був виконаний. В той день вона була однією із семи людей, яких стратили. Першим того дня стратили члена правлячої королівської родини після того, як стало відомо, що він убив свого неповносправного племінника під час суперечки. Зазвичай ЗМІ дозволяють бути присутніми на цих подіях. Однак протягом цього дня їм заборонено було бути присутніми через те, що один із ув'язнених належав до королівської сім'ї. Насра була страчена наступною – двома тюремними охоронцями шляхом приватного повішення, що нібито дало сім'ям її жертв певне відчуття справедливості для їхніх близьких. Смерть Насри поклала кінець справі, яка забрала п'ятдесят сім життів, втрачених через емоції одного. Ось така була сьогодні історія. Як завжди, дякую за перегляд та рада, що додивилися до кінця. Якщо вам була цікава історія, буду вдячна за підписку та вподобайку. Також чекаю вас в коментарях.